Півсотні львівських саксофоністів зіграли просто неба. Маленькі та дорослі музиканти зібралися на вулиці Лесі Українки, аби взяти участь у флешмобі. Без попередньої підготовки разом вони виконали одну з відомих американських композицій.
Для нас це було важливо зберегти цей формат флешмобу, тобто, щоб це було несподівано, щоб це було щиро, щоб це було е- не підготовлено. І, власне, в принципі, ну, розсилалися там ноти викладачами з музичних шкіл. Е- вони, ну, давали ноти своїм дітям, просто щоб вони мали можливість просто е- приблизно підготуватися.
До флешмобу долучились одинадцять музичних шкіл Львова. Серед виконавців були і досвідчені саксофоністи, і зовсім юні.
Я спочатку грала на сопілці, але мене мій вчитель перевів на саксофон, бо він сказав, що я здорова дівчинка.
Пам'ятаєш перше своє?
Та я пам'ятаю, то було так цікаво, саксофон був більше, ніж я.
І скільки ти вже років займаєшся?
Я чотири.
Так, музиканти відзначили двохсотріччя з дня народження легендарного винахідника саксофону Адольфа Сакса.